В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску новин говоримо про наступне.
Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Наші захисники знищили в небі над Україною двадцять три повітряні об'єкти. Доведені до відчаю батьки дошкільнят мітингують під стінами Дніпровської мерії.
Більше цікавої та важливої інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Вночі та вранці російська армія обстріляла Нікопольщину, застосувала важку артилерію. Била по самому Нікополю та Марганецькій громаді. Загиблих та постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. п'ятсот шістдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом доби ворог завдав сорок авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Протягом доби відбулось двадцять вісім бойових зіткнень. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два по зенітно-ракетним комплексам противника. Також знищено двадцять три повітряні цілі, сім крилатих ракет типу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, одну балістичну ракету «Іскандер-М» та п'ятнадцять ударних безпілотників типу «Шахед». Окреслили з воїнами кілька пріоритетних позицій, що треба зробити – зробимо, сказав у зверненні за підсумками доби президент України. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Завершуємо цей день в столиці, вже в Києві. Два дні Донбас, Запорізька область. тринадцять бойових бригад разом з генералами Сирським, Тарнавським, Содолем поспілкувалися з комбригами, з комбатами, нагородили наших воїнів. До речі, хлопці, всі шеврони додамо ось тут.
Ось така у нас нова дошка для шевронів. Хай кожен гість України, з яким я говорю в кабінеті, бачить, як Україна пишається своїми людьми. Подякував бойовим медикам, нашим лікарям. Дуже важливо. Велика гордість наші воїни, які після поранень повертаються на позиції до своїх побратимів. Всі запити від воїнів будуть у вищих генералів, урядовців, у наших міжнародників. Буде нове постачання, дуже важливо, буде нове виробництво нашої зброї. Окреслили з воїнами кілька пріоритетних позицій. Те, що треба зробити, зробимо. І завтрашній день. Сьогодні вже підготувались, будуть події важливі для України, мають бути і рішення важливі для України. Я дякую всім, хто б'ється і працює заради нашої держави. Слава Україні!
Продовжуємо випуск. Під стінами міської ради зібралися батьки дітей, яких у прямому сенсі нікуди подіти, бо у Дніпрі більшість дитячих дошкільних закладів зачинено. З однієї причини – відсутності бомбосховищ та укриттів. Відчай батьків і привів їх на мітинг під стіни міської ради.
Сьогодні дитячі садочки на Дніпропетровщині працюють у Кам'янському, Кривому Розі, який, до речі, не менше, ніж Дніпро, потерпає від ворожих атак. У мами тат дніпровських дошкільнят безвихідь, дітей подіти нікуди. Мама Руслана прийшла на мітинг з чотирирічним Максимом.
Ми записувались, коли сину було півроку, в триста двадцять третій, він знаходиться на Шолохова, але відповідь укриття немає, нічого не буде робитись. Це, до речі, садик з логопедичною групою. Ми все, всі чекаємо перемогу, але мама не може піти працювати, мама не може залишити дитину, тому що приватний садочок мінімально з десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень приватний садочок.
Я мама трьохрічної е, Яни, і ми теж е, сидимо вдома, бо, е, на жаль, в мене е, моєї зарплати не вистачає, щоб сплатити приватний дитячий садочок, який коштує від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч гривень на місяць.
З приватними садочками зрозуміло, бо вони працюють за гроші, тобто вони повинні працювати, а матері Дніпра, ну, не повинні працювати. Так, ми повинні шукати якісь варіанти виходити з цієї ситуації для того, щоб мати змогу заробити якусь копійчину, як жити людям, як люди, матері Дніпра повинні жити з дітьми, за які кошти ми повинні утримувати дітей, якщо в наших дітей відібране право, право по народженню конституційне на безкоштовну дошкільну освіту.
В очікуванні початку приймальної години у директорки департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради ми поспілкувалися з матусями дошколят Дніпра, поки їхня малеча бавилася поряд.
Ми робили запити до гуманітарного відділу щодо роботи облаштування укриттів Е, можна ознайомитись, він є. Е, є е, те, що вони прийняли. Вони прийняли вісімнадцятого серпня. На сьогоднішній день ніякої відповіді не, да, не надали.
У запиті були наступні вимоги: надати повний список закладів дошкільної освіти, в яких на сьогоднішній день завершено роботи з облаштування найпростіших укриттів, в яких ці роботи ще тривають та скільки вони ще триватимуть, де неможливо з технічних причин облаштувати подібні укриття. Та люди не сиділи, склавши руки в очікуванні відповіді від профільного департаменту, а написали до обласного управління Де Ес Ен Ес. Й отримали від надзвичайників перелік закладів дошкільної освіти Дніпра, рекомендованих для використання найпростіших укриттів та взятих на облік.
Вони вже в Де Ес Ен Ес є. Е, я бачу саме те, що гуманітарний відділ тягне строки відкриття садочків.
На особистий прийом запросили лише одну маму. Інші матусі зі своїми чадами чекали на результат перемовин із очільницею департаменту в холі приміщення міськради. Навіть до службового кабінету не пустили.
Я з кожним, з кожною мамою і з кожним телебаченням не буду. Ви записані на, на прийом, ми з вами зараз поспілкуємося, не допускати пресу ми не можемо, ми допускаємо.
Скажіть, будь ласка, ще одне питання. Чому в Кривому Розі, так, він недалеко, в Кам'янському садочки в нас працюють, тобто люди щось робили півтора року, так, люди облаштовували укриття. А в місті Дніпро ми чуємо, там немає, ми потрібні закупити меблі. По факту?
Ще жоден дитячий садочок не отримав а, так званого е, акту без зауважень, по якому ми можемо туди впускати діток.
Угу. Угу.
Чому він їх не отримав? Ремонти виконані вже в дуже багатьох садочків, але ремонт – це ще неможливість отримати акт Де Ес Ен Ес без зауважень. Для того, щоб там було е, отримання цього акту і воно було абсолютно відповідало всім вимогам е, Де Ес Ен Ес, нам треба ще обладнати там Wi-Fi, обладнати там автоматичну пожежну сигналізацію, нам треба туди забезпечити медикаменти, аптечку, треба забезпечити водичку ще.
І ще багато чого треба та багато чого розглядається. Міська чиновниця порадила матусі дошколяти звернутися до завідувачки дитсадка, до якого записано малюка, дізнатися у неї, де знаходиться найближчий до них комунальний заклад, в якому облаштовано укриття. Тут постає питання, якщо все треба вирішувати напряму з завідувачами дитсадків, навіщо тоді потрібен департамент?
У нас до відкриття садочків планується сто садочків із ста сімдесяти чотирьох. Зараз ми розглядаємо, правильно я кажу?
вісімдесят два, да? А, це школи, я вже запитала, школи.
Планують то добре, але по жодному з вісімдесяти двох комунальних закладів дошкільної освіти Дніпра не було названо конкретної дати відкриття. Щодо запиту до очільниці профільного департаменту, то під час спілкування з'ясувалося, що чиновники його загубили. Тож його було вирішено зареєструвати числом проведення прийому, й протягом п'яти днів Ксенія Сушко пообіцяла жінці надати офіційну відповідь.
Як каже наше керівництво міста, все прикривається воєнним станом. Ми все розуміємо, але на те вони і керівництво, щоб щось зробити для людей. Щоб не ми були слугами їхніми, а вони були, були е, нашими е, слугами, як, як це і потребує е, Конституція України. Бо вони, якщо вони вибрали цю посаду, якщо їх щось не влаштовує, то завжди є чистий папірець, де можна написати, що е, якийсь начальник складає свої обов'язки.
Батьки налаштовані рішуче повністю відстоювати свої права, тож очікують відповідь міськради, з якою ми вас також ознайомимо. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини Д один.
До інших тем. На Дніпропетровщині збирають урожай овочевих культур. Ними засадили понад сто тисяч гектарів. Аграрії збирають баштанні, огірки і помідори. Картоплі накопали вже майже чотириста п'ятдесят тисяч тонн, столового буряку понад п'ятдесят тисяч, цибулі – більше сімдесяти тисяч тонн. Найбільше площ обробили у Новомосковському і Синельниківському районах. Там вже зібрали сімдесят відсотків врожаю овочів. Також на Дніпропетровщині завершили збирати пшеницю, ячмінь, горох та ріпак. Тривають жнива пізніх культур. Прапори його усмішок, сліз та перемог. У музеї окупації Києва відкрили виставку, присвячену культовому аеророзвіднику, учаснику російсько-української війни Денису Антіпову. сімдесят сім світлин розповідають історію його становлення та головні події його життя. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Ця фотографія була зроблена в дев'яностих роках, приблизно дев'яносто сьомий рік. Була зроблена під час дня відкритих дверей в аеропорту Бориспіль, там, де я проходив службу.
Денис Антіпов з самого дитинства захоплювався авіацією. Любов до неї прищепив його батько Геннадій, член команди найбільшого у світі літака «Мрія». Розповідає, що його син постійно удосконалював свої навички у пілотуванні розвідувального Б П Л А.
Він зі мною ходив на військовий аеродром ще з маленького, з трьох років або чотирьох, навіть він вже був в винищувачах. І любов до авіації у нього пройшла через все життя.
Денис загинув одинадцятого травня минулого року від артилерійського обстрілу поруч з селом Довгеньке на Харківщині. Якраз проводив розвідку російських позицій. Головні експонати цієї виставки – два прапори – жовто-блакитний та червоно-чорний. Того дня, як і завжди, були у нього біля серця.
Всі ці прапори, яким присвячена виставка, були передані нам серед речей Дениса після його загибелі. Тобто саме ті речі, які знаходились при ньому, не в рюкзаку, не десь там попаде, а саме при ньому.
Денис Антіпов був рушійною силою Революції Гідності. Серед десятків тисяч учасників його було легко впізнати саме за цими прапорами, розповідають друзі. Це був його головний атрибут та путівник по життю.
Він був тим, хто творив його образ, творив його формат, врешті творив його дух і формував його ідеї. Ми пам'ятаємо ці кадри, коли Бе Те Ер намагався в'їхати в наметове містечко з тим, щоб прорвати оборону майданівців, і героїчні майданівці, їх було не так багато, зупинили його коктейлями Молотова. І серед цих відважних чоловіків був і Денис.
Вперше на війну Денис пішов добровольцем у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року у п'яту батальйонну тактичну групу вісімдесят першої аеромобільної бригади. Брав участь у боях під Донецьким аеропортом, на промзоні Авдіївки та Світлодарській дузі. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знову повернувся у військо, але уже у дев'яносто п'яту десантно-штурмову бригаду.
Хлопець, який, будучи блискучим фахівцем з корейської мови, який надавав перекладацькі послуги, я б сказав би так, досить специфічним структурам і організаціям, які працювали в інтересах нашої держави, хлопець, який займався викладацькою практикою, так, він міг би сказати, що я такий розумний, здібний, я принесу багато користі на цій посаді, так як, як викладач, як вчений для України. Але він цим не задовольнився. Він пішов служити до війська.
Його дідусь був вояком УПА, і позивний у нього був Бук. І Денис, коли в п'ятнадцятому році пішов на війну, він собі взяв цей позивний свого прадідуся.
Кожного дня у музеї окупації Києва, який розташований тепер уже на вулиці імені Дениса Антіпова, приходять його близькі та друзі, щоб пригадати моменти спільних пригод, про які розповідають сімдесят сім світлин виставки «Прапори його усмішок, сліз і перемоги».
Чи то грім гримить, Чи вода шумить? Марширують наші добровольці, аж земля до дни. Марширують наші добровольці, аж земля до дни.
Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D один.
І наостанок випуску про спорт. Дніпровський плавець Олександр Желтяков став чемпіоном світу серед юніорів. Нагороду спортсмен здобув на дистанції сто метрів на спині, а ще встановив новий рекорд України і здобув путівку на Олімпіаду. До речі, українські плавці вибороли вісім олімпійських перепусток. Ярослава Магучих виграла перші змагання після перемоги на чемпіонаті світу двадцять двадцять три з легкої атлетики. Сталося це на етапі Діамантової ліги у китайському Сямені. Ярослава взяла висоту у два метри і два сантиметри та встановила особистий рекорд сезону. Водночас повторила найкращий результат сезону у світі. Так, двадцятиоднорічна спортсменка достроково вийшла до фіналу Діамантової ліги. Змагання відбудеться шістнадцятого-сімнадцятого вересня в американському Юджині. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. А ми зустрінемось у прямому ефірі новин о дванадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!